Рівно рік тому відома ніжинська мисткиня Євгенія Липовецька взяла участь в україно-турецькому проєкті «Україна проти війни», на якому представила дуже знакову роботу. Художниця показала власне бачення, як змінити столичний монумент батьківщини матері, позбавивши його радянських пережитків.
Батьківщина мати, але вже з гербом, і саме в той час точилися дискусії, так, що робити з символом, який тримає батьківщина мати. Тобто от це було моє бачення, як вона в вигляді жовто-блакитного прапора на фоні Києва, який обстрілювали.
Тоді, рік тому, робота Євгенії Липовецької вразила і учасників, і членів журі. І то була лише мрія, втілена в гобелені. Сьогодні ж вона активно втілюється в реальність, написала на своїй сторінці у Фейсбук ніжинська мисткиня. Нагадаємо, 30 липня у Києві розпочали демонтаж радянського герба з монументу «Батьківщина-мати». До Дня Незалежності України монумент отримає новий символ – український тризуб.